Почався новий семестр, нова частина, це частина два, сторінка один, перша задача. У нас тут задачі йдуть. Під час зимових канікул діти розважалися. Шість дітей каталися на ковзанах, сім дітей на лижах, а на санчатах каталися на чотири дитини більше, ніж тих, які каталися на ковзанах і лижах разом. Скільки дітей каталося на санчатах? Давайте опрацюємо спочатку числові дані, які у нас є. Так, всі діти каталися, тобто дій ніяких нема. Які діти каталися? Що у нас? Ті, що на ковзанах, це шість, на лижах це сім, на санчатах невідомо, але на чотири більше, ніж тих, які каталися на ковзанах і лижах разом. І головне запитання задачі, скільки дітей каталися на санчатах. Давайте спробуємо записати це у вигляді короткого запису. Що у нас? Ковзани. На ковзанах каталося шість дітей. На лижах каталося сім дітей. На санчатах невідомо, але на чотири більше, ніж на ковзанах і лижах разом. І головне запитання ось це у нас задача внизу. Давайте складемо схему задачі. Ну, для початку дивимось, як нам визначитися зі схемою. Спочатку дивимось на головне запитання задачі. Наскільки більше, наскільки менше. Це у нас задача на різницеве порівняння. Порівняємо завжди відніманням. Чи наскільки більше у нас там, чи наскільки менше. Нам треба, що якщо є різницеве порівняння, там є у нас віднімання. Тому, що у нас від тих дітей, які з санчатами, віднімаємо ось цю кількість. Мабуть, тому ми і відповідно зробимо з вами схему креслення. Разом сказано, що санчата більше, значить там, де санчата, довший у нас буде малюнок. Наскільки більше? На чотири. Далі ковзани шість, лижі сім, Так. І у нас скільки всього на санчатах, нам невідомо. Давайте подивимось. Санчата. Це у нас що? чотири і вся кількість. Всю кількість, скільки на ковзанах і на лижах дітей було, ми не знаємо. Але у нас є підказка, ми можемо це що порахувати. Ось наша перша проста задача. Скільки разом дітей каталося на ковзанах і лижах? Звичайно, скільки всього, це у нас додавання. Із складу числа пам'ятаємо, що шість і сім – тринадцять це на ковзанах і лижах каталося. Знаємо тепер тринадцять. Тепер можемо ціле е, з вами е, отримати від частинки, від різницевого порівняння і від другої частинки. Звичайно, ціле ми тепер можемо пошукати. Це у нас перша половинка, дати другу половинку, і виходить у нас сімнадцять діток. Відповідь. сімнадцять дітей. Можна дописати, каталася на санчатах. Коротко ще раз. Таким чином ми почали аналіз задачі, побачили, що тут у нас є різницеве порівняння, що на більше. Це різниця, тому ми різницю при кресленні, бачите, окремо позначили. Оце треба, є порівняння різницеве, але ми шукаємо ціле, тому остання дія у нас все одно буде плюсом. Це тепер е, далі склади і розв'яжи обернену задачу, щоб шуканим було чотири. Ось якраз тепер нам треба буде ось цю четвірку. Що таке обернена задача? Коли щось із того, що ми відшукали, стає відомим. Тепер ми знаємо, що всього на санчатах каталося сімнадцять дітей. Наскільки... Ось сімнадцять дітей. А це... А тепер тут ми не знаємо, наскільки більше. І тому запитуємо, а наскільки більше дітей, ніж разом на ковзанах і на лижах? Наскільки більше цих дітей було? Зараз я, у мене тут немає вбудованої вбудованого ластика, тому ось так біленьким просто замалюю те, що не треба. І працюємо далі. Так, чому я першу дію залишила, зараз побачите. Так, синій і так десь. Ну, нормально. Тепер ми знаємо, що сімнадцять дітей було. Дивіться, теж треба порівняти. Знову треба порівняти. Тепер дійсно нам треба е, зробити порівняння. Ми не знаємо, скільки тут. Наскільки більше, наскільки менше. Тому для того, щоб порівняти, все одно нам треба знати загальну кількість дітей, що було на ковзанах і лижах. Тому першу дію ми залишаємо. І другою дією, ось тут уже у нас тринадцять, ми можемо від цілого, так, від більшого, точніше, ми віднімаємо меншу кількість. Від санчат, кількості дітей на санчатах, ми віднімаємо кількість разом на ковзанах і лижах. І ось вже отримуємо чотири дитини. І відповідь на, на скільки? Тому чотири. чотири нас же не просто чотири більше, на чотири дитини більше сталося. Більше на санчатах або на чотири дитини менше на ковзанах і лижах разом. Ось така задачка.